У Тернополі на театральному майдані склали присягу на вірність народу України двісті дев'ять патрульних поліцейських. З-поміж майже п'яти тисяч конкурсантів відібрали найкращих. Відтак, за словами очільника області Степана Барни, конкурс на Тернопільщині був одним з найсерйозніших і склав двадцять чотири людини на місце. Серед нових поліцейських, зазначає Степан Барна, двадцять шість учасників бойових дій на сході України. Молоді, патріотичні, чесні і прогресивно думаючі люди. Саме такі і є основою якісно нової української поліції.
Що для нових поліцейських немає винятків ні для кого. Ні для чиновників, ні для народних депутатів, ні для депутатів місцевих рад, ні для корупціонерів. Вони мають показати нову якість української поліції і нову якість української правоохоронної системи, котра буде покликана змінити обличчя влади в Україні і в Тернопільській області.
Привітати нових поліцейських у Тернопіль приїхала керівник Національної поліції України Хатія Деканоїдзе.
Мои дорогие друзья, я родилась и выросла в стране, которая очень хорошо знает, что такая война. Я знаю, как матери растят героев. И я желаю всем вам, чтобы эти молодые ребята стали вашими героями.
Я вірю в реформу і надіюсь, що якби люди так само на неї повірять і будуть нам допомагати в наведенні якогось ладу.
Всі свої надії справимо перед суспільством, перед тернополянами. Ну, надіємося на співпрацю, що ми будемо їх охороняти, захищати, а вони будуть нам допомагати.
Служити своїй країні, захищати спокій і порядок вони готові. Від людей нові поліцейські патрульні чекають підтримки та віри у спільно розпочаті зміни.